Вікторія разом з трьома дітьми з міста Привілля Луганської області до Полтави приїхала рік тому. Зараз проживає у знайомих. Після декретної відпустки, яка щойно закінчилася, шукає собі роботу через обласний центр зайнятості. До обласного контактного центру, де надають допомогу біженцям зі сходу України та Автономної Республіки Крим, прийшла, щоб отримати допомогу на лікування своєї матері. 65-річній жінці уже важко ходити, проте вона залишила двокімнатну квартиру у Луганській області, адже боїться за своє життя. Донька говорить, Привілля – місто, яке є епіцентром проведення антитерористичної операції.
Ночами страшно, вони вже не, їх вже насторажує те, що там ночі вже не стріляють, вони вже просто переживають. А так страшно дуже. І ночі вроді би танки їздять, і днем вже бачили. Не хотілося б в таку ситуацію, як вони попасти.
Таких як пані Вікторія та її сім'я, до обласного контактного центру, де надають допомогу переселенцям, проходить щодня по декілька чоловік. Тільки за останні півроку сюди звернулося більше 4 тисяч людей. З Донецької та Луганської областей зараз на Полтавщині тимчасово проживають майже 2 тисячі осіб. Хоча ця цифра, говорить директор обласного контактного центру, в рази більша, бо є такі, що приїздять до своїх рідних та знайомих і не звертаються до контактного центру. А даремно, крім тимчасового житла та працевлаштування, центр надає і матеріальну допомогу. На останній сесії обласної ради депутати ухвалили рішення про виділення з обласного бюджету коштів на допомогу переселенцям від 500 до 2 тисяч гривень на родину.
Стосовно матеріальної допомоги, то до нас звертаються сім'ї, ми допомагаємо їм написати заяву, оформити пакет документів для отримання матеріальної допомоги з обласного бюджету. Ну, звичайно, в залежності від складу сім'ї, від кількості дітей, їх віку, соціального стану цієї сім'ї, матеріальна допомога надається, звичайно, в більшому розмірі.
Віднедавна переселенці зі Східної України та Автономної Республіки Крим зможуть отримувати будь-яку безкоштовну і правову допомогу. З такою ініціативою виступило адвокатське об'єднання «Колегія адвокатів України». Допомога включає в себе не тільки консультації, а й практичну роботу з паперами.
Колегія адвокатів України готова надати послуги з усіх видів, так скажемо, правовідносин. Це кримінальні, цивільні, трудові, сімейні, спори з банками і так далі.
Ініціатор та координатор проекту Едуард Волков наголошує, допомога буде конфіденційна, оскільки це головний принцип адвокатського об'єднання. За юридичною консультацією можна буде звернутися до обласного контактного центру, що знаходиться у приміщенні Полтавської обласної державної адміністрації, та в адвокатське об'єднання «Колегія адвокатів України» за адресою вулиця Паризької комуни, 2/16.